Жителі Михайлівки не залишаться без медичного обслуговування. Фельдшер з місцевого ФАПу звільнилися через поважний вік, а саме приміщення медустанови потребувало чималих коштів на ремонт. Через це медики просили його оптимізувати, поки шукатимуть персонал та поліпшуватимуть умови в пункті. На місце виїхав лозівський міський голова Сергій Зеленський. Разом з депутатами, старостою та медиками очільник громади оглянув приміщення та поговорив з жителями села.
І зараз ми вирішуємо питання надання медичного обслуговування. Той старий ФАП потребує значних вкладень фінансових, тому от визначились з депутатами, зі старостою, що будемо розміщати ФАП у будинку культури.
В будинку культури є вільні площі, що дозволять комфортно розмістити медустанову. Така практика застосовувалась і в інших старостинських округах громади. Це дозволяє заощадити гроші на опаленні. Замість двох окремих приміщень обігріватимуть одне, що буде універсальним.
Люди в Михайлівці не залишаться без медичної допомоги. Ми оптимізуємо витрати на деякі статті розходів, і медичне обслуговування буде надано всім мешканцям Михайлівки.
Щодо персоналу ФАПу ситуація складніша. Молоді медики неохоче переїжджають до сільської місцевості.
Хоча б фельдшера.
Да.
8 тисяч зарплата. І не хоче ніхто.
Ну, що добиратися нічого. Маршрутка їздить вівторок, п'ятницю і воскресенье. Де наша маршрутка?
Маршрутки їздять зараз три рази на день сюди. Мені так долажують.
Ну, тричі їздив.
У громаді є система заохочення для лікарів. Це і службове житло, і повне фінансування навчання з умовою роботи в подальшому в медзакладах Лозівської громади.
В громаді склалася така складна трішки ситуація з медичним обслуговуванням, оскільки ну, складно знайти спеціалістів для роботи в сільській місцевості. Але ми, працюючи разом в команді, можемо і хочемо допомагати людям, тому ми працюємо в цьому напрямку, щоб оптимізувати заходи надання медичної допомоги, і сподіваюся, що в подальшому це приведе до гарних результатів, щоб люди залишились з медичним обслуговуванням.
Ярослава Дубіна, Микола Бовкун, новини ТРК Лозова.